Про аксесуари кажуть дуже багато. Стилісти зазвичай говорять, що не потрібно їм нехтувати, що прикраси важливі. Але давай сьогодні поговоримо про психологію прикрас. Мені це дуже цікаво. Поїхали! Я думаю, що багатьом знайома проблема, що бачиш багато аксесуарів, але не розумієш, з чого почати їх поєднувати, як їх поєднувати і взагалі, які аксесуари обирати, бо їх безліч. Тому я пропоную тобі спочатку поговорити про психологію аксесуарів, для чого вони взагалі. Так, звичайно, аксесуари доповнюють наш одяг, але насправді все набагато глибше. З давніх часів люди використовували аксесуари як щось особливо енергетичне. Вони вкладали туди якийсь сенс. Люди на землі досі так роблять і навіть одягають аксесуари як ритуальні, на якісь магічні справи чи ще там щось. Це в нашому світі досі є. Але якщо говорити про більш реальний погляд на аксесуари, то він не такий вже простий. Так, аксесуари можуть впливати на людей, але це не якась езотерична маячня. Ви точно відчували на собі вплив прикрас. Наприклад, взимку, коли вам не так і хотілося і тягнулося їх носити. Або, навпаки, ви в певний час відчували дискомфорт, коли на вас були якісь прикраси, а можливо, вони навіть почали вас дратувати. Це все є впливом прикрас на людей. Але якщо я вам скажу, що аксесуари не тільки можуть впливати на вас і на ваш емоційний стан, а можуть також впливати на оточуючих вас близьких людей і навіть розказувати про вас багато. Це цілком реально так. У 1978 році Сьюзен Ділінгер, американський психолог, представила свою роботу тестування особистості за допомогою геометричних фігур. До речі, результатами цієї роботи до сих пір користуються, коли хочуть поговорити про профорієнтацію. Але нам важливо навіть не це.
З її розслідування дуже багато корисної інформації. Тяга до певних геометричних символів прикрас говорить про деякі риси людей, характер цих власників. Таким чином, люди, які віддають перевагу аксесуарам з чіткими квадратами, більш рішучі та організовані. Любителі прямокутників, навпаки, схильні до проявів своєї владної натури. А носії трикутників креативні, але досить різкі в своїх судженнях та віддають перевагу творчості. А, наприклад, ті, хто носить круглі прикраси, вони м'якіші за характером, але в міру леніві. А ще є овальні прикраси, які допомагають відновлювати сили та досягати балансу. Все це, прикинь, розповідають про нас прикраси.
We want to.
Це дуже важливо, тому що, носячи каміння різного гранування, ми можемо посилювати ті чи інші риси. Розумієш, ці символи, вони миттєво запускають спеціальні програми в нашій свідомості та підсвідомості. І навіть якщо ти, як і я, пропускала в школі геометрію, урок від прикрас досить простий і легко застосується на практиці. Але про це згодом. Так само на нас будуть впливати час та пора року, при якій ми носимо аксесуари, прикраси. А у цьому немає магії, це цілком логічно, бо зимою холодно, ми менш спрямовані на те, щоб носити аксесуари, а улітку навпаки спекотно, нам хочеться проявляти себе, більш показувати. А у той самий час збалансованіші періоди року – це весна та осінь, коли не спекотно, не холодно, і ми можемо проявляти нашу любов до аксесуарів найбільше. А ще наш мозок зчитує форму прикрас і її трактує. Ти точно помічала, як деякі твої знайомі віддають перевагу великим аксесуарам, що кидаються у очі. Інші люблять щось дрібне, непомітне, а третім зовсім подавай щось громоздке, щоб воно ось тут дзвеніло, коли вони йшли.
Такі бажання продиктовані оцією загальною формою прикраси, яка також за допомогою підсвідомості впливає на поведінку та емоції. Взагалі, форма – це ледь вловимий образ, який складно усвідомити та ще складніше протрактувати. Тому ми все спрощуємо до банального «подобається, не подобається». Але я хочу сказати, що попри ствердження стилістів, форма прикрас ніяк, ніяк не пов'язана з різними типологіями та класифікацією зовнішності. Все набагато простіше. Вибір того чи іншого аксесуару чи прикраси зазвичай продиктований особистою енергетикою людини, її власним неповторним смаком і, звісно, досвідом, а ще й взаємодією з іншими енергіями. До речі, про енергії.
And we're so young.
Нас також цікавлять такі питання, як чи можна носити прикраси іншої людини, чи можливо залишати енергію в прикрасах. А ще нас цікавить питання, як само ми обираємо прикраси. В нас є вже закладений досвід та смак самого дитинства, який формувався, розвивався, перетворювався. І, звісно, саме це впливає на вибір прикрас чи аксесуарів, які ви обираєте. І це не означає, що ви не можете експериментувати. Просто хтось цей етап проходив у дитинстві чи підлітковому віці, а хтось не проходив і досі. Все це нормально. Просто якщо ви не проходили, раджу вам почати експериментувати, щоб знайти свої власні прикраси. А якщо ви не знаєте, з чого почати експериментувати з прикрасами, ось вам мої практичні кроки, як їх міксувати, одягати і поєднувати між собою. По-перше, не потрібно нічого боятись. Аксесуари вам не нашкодять, це не якась магічна річ, це просто аксесуари. Так, вони можуть про вас розказати, вони можуть десь на вас трішки вплинути, але не відноситесь до них як Фродо до кільця Мордору.
Експериментуйте з многослійністю. Це, мабуть, один з найлегших у застосуванні трендів, ну, многослійність, що йде під девізом «все й одразу». Не скромнічайте, дайте собі свободу нашарувати улюблені прикраси, браслети, каблучки, будь-що, один на одного, як вам заманеться. І не обмежуйте, навіщо ви обмежуєте себе одним кільцем, коли можна вдягнути безліч, і навіть причому не лише на кілька пальців, а й на різні фаланги. Не бійтеся великих розмірів аксесуарів. Знов-таки, експериментуйте зі своїм стилем без сорому. Якось було модно казати «не стісняйся, самовиражайся». Тому я це до чого? Ви вільні вибирати замість тонких непомітних кілець, каблучок великі, розумієте? Замість гвоздиків важкі сережки з камінням, замість класичних ланцюжків якісь довгі намисто, товсті ланцюги, великі підвіски. Вибирайте! Сміливо поєднуйте стилі та метали. Завжди вважали, що золото не можна змішувати з сріблом, симетричні прикраси з асиметричними. Забудьте. На даний час офіційно вітається креатив та легковажний підхід. Простіше кажучи, поєднуйте все з усім, що вам подобається. І якщо ви самі прийняли таке рішення, якщо вам так подобається, це круто. Поєднуйте різні метали, форми, розміри. І так їх поєднуючи, вони можуть виявитися поряд у рамках одного образу і тим самим зробити його дуже стильним. Головне, запам'ятайте, що це має бути про вас. Користуйтеся також ностальгією. Не забувайте використовувати прикраси з бісером або все, що навіює вам про дитинство. Бо це буде підіймати вам настрій, а також робити ваш образ більш свіжим. Наприклад, яскраві прикраси, гладкі ювелірні прикраси, покриті емаллю, вони знаходяться у трендах вже кілька сезонів. І поки не планують виходити на другий план.
В якомусь сенсі їх можна назвати продовженням дитячої тематики, тільки вони якраз більше підійдуть тим, хто прагне внести у свій стиль яскравість, але при цьому вважає за краще дотримуватися більш стриманих і класичних рішень. Також, якщо казати про ваш особливий стиль, ви можете навіть робити і закладувати якісь особливі сенси в аксесуари, тим самим роблячи ваш стиль ще більш неповторним. Це може бути будь-що, наприклад, поєднання ініціалів, знаків зодіаку, таємні символи, якісь локальні фішки. Ну, коротше, все, що забажаєте, що описує саме вас і що близько вам до серця. Це можливість не просто себе прикрасити, а проявити креативність. І буде круто навіть дарувати такі прикраси близьким. Сміливо користуйтесь цими порадами. А наостанок мені хочеться додати ось що. Так, прикраси підіймають настрій, роблять образ яскравішим, допомагають людині підкреслити свою індивідуальність. Ось тільки все це можна досягнути за умови, що ви не замикаєтеся у рамках і не дотримуєтесь одних і тих самих рішень десятиліттями. Навпаки, сміливо дайте волю емоціям, азарту, експериментам та вчитися прислухатися до ваших власних смаків, орієнтуйтесь на себе. Не бійтеся прикрас, бо найголовніша прикраса у вашому житті – це ви. Я вас люблю, і ви нічого не можете з цим зробити.